Наше місто Львів завжди було в епіцентрі яскравих культурних, мистецьких подій. І сьогодні ми вестимемо мову про Львів певного періоду, певного часу і про ті виставки, які були представлені у Львові. І без перебільшення ці події мають значення і для контексту, це початок ХХ століття, 20-30 роки ХХ століття. І до сьогоднішнього дня ми маємо цю спадщину і маємо цю тяглість інтелектуального, мистецького контексту нашого міста, львів'ян, людей різних національних культур, з пріоритетом, звичайно, українства і розуміння того, що що би не відбувалося в нашому місті, все відбувається для розвитку нашої нації, нашої культури і безпосередньо Львова. Пане Романе, будь ласка, про вашу книжку, яка була представлена на форумі книговидавців цього року і без перебільшення має дуже велику цінність.
Назва книги «Українські мистецькі виставки Львова 1919-39 роки». Фактично це є документація того великого багатоманіття мистецького життя, яке властиве було для цих двох десятиліть перед Другою світовою війною. Зважаючи на цю обставину, що Львів мав дуже потужні такі мистецькі сили, і не лише серед українців, серед поляків, серед жидів, які дуже в цікавий спосіб комунікували в естетичній площині, то була така потреба систематизувати цей величезний досвід, який зараз трошки спонтанно, епізодично ми беремо до уваги, коли говоримо про мистецьке життя вже в 21 столітті. Фактично, цей досвід цікавий тим, що він мав дуже серйозну таку внутрішню динаміку і мав також відкритий характер щодо інших культурно-мистецьких центрів Європи. І саме виставки документують ці контакти міжетнічні, міжкультурні в дуже широкому діапазоні ідей.
Сьогоднішнє життя нашого міста, саме мистецьке життя, воно підтверджує цю тезу, що початок ХХ століття, кінець XIX століття відзначався тим, що необхідно вчитися у Європи, дивитися на Європу, брати звідти найкраще, але формувати і свої власні тенденції. Скажіть, будь ласка, бо цей період дійсно 19-39 рік, він дуже важливий і для світового європейського контексту, певних, відповідно, програмних речей, які складалися. І чи Можете ви якось систематизувати, чи систематизуються, скажімо так, ті тенденції, які відбувалися безпосередньо у Львові?
Так, вже зараз, коли взяти до уваги ту повноту життя мистецького, можна приступати до певної систематизації. Хоча я зразу хочу застерегти, що це видання не вичерпує всієї повноти через те, що за маргінесом чи на маргінесі цього видання залишилося дуже багато і текстів про мистецтво, і каталогів, які були випущені і в таких структурах, як Національний музей у Львові, як наукове товариство імені Шевченка, інші підрозділи, вже більше так громадські організації, але разом з тим дає підставу бачити, по-перше, синхронність тих процесів, які відбувалися в мистецькому середовищі Львова щодо того, що відбулося в Парижі, в Берліні, в Празі, в Варшаві, Кракові, Відні, а також і певну асинхронію, яка пов'язана зі специфікою розвитку мистецтва саме в цьому регіоні. І тут не треба лякати себе терміном, скажімо, що Львів був провінцією, тому що він був і залишається провінцією, але в плані, скажімо, дуже багатьох ідей, які адаптовані були на місцевому ґрунті як вторинні. Але разом з тим у Львові продукувалися ідеї, які мали первинне значення в плані пластичної форми, в плані таких актуальних напрямків розвитку мистецтва, що Європа відзначала завжди в рецензіях на виставки, і це вже робота наступної, значить, такої книги, де можна такі процеси теж задокументувати.
Пане Романе, ви сказали слово «провінція», яке у багатьох, я би переконана, викликало якесь певне застереження. Отже, як негатив. Що ми вкладаємо в це поняття? Адже важливо не саме слово, а як ми його тлумачимо і розуміємо. В цьому сенсі не відсталість провінція, так, а якась певна об'єктивність географічна, так, місцезнаходження. Бо не секрет, всі ми знаємо, що на час от період початку ХХ століття, перші десятиліття ХХ століття, центром культури європейської був, звичайно, Париж. І навіть так сконцентрований загалом Париж Монмартр, зрештою. Ми зараз можемо говорити, що в контексті розвитку сучасних тенденцій це, звичайно, Німеччина. Ми можемо об'єктивно про це говорити. Хоча, здавалось би, там немає цієї тяглості естетизації об'єктивно в німецькій культурі, там не загалом культурі мається на увазі, на теренах Німеччини не настільки продукували. Але на сьогодні це епіцентр мистецького культурного життя, яке збирає довкола, акумулює на своїй землі, на своїй території, в своїх музеях, зрештою, Це безцінне, що напрацювала Європа і людство загалом. Отже, ми говоримо про Львів цього періоду в контексті провінційності, не за змістом, не за усвідомленням, що мистецтво і культура – це не вартісне, а навпаки, що ми долучаємося до цього загальноєвропейського світового процесу. Адже так?
Так, безсумнівно, що так. Тобто я тут негативної конотації не вкладаю в це поняття, але разом з тим ми повинні спокійно цей термін вживати, тому що Львів дійсно був включений в процеси і причому давав і продукував таку енергетику, яка була дуже важливою для загальноєвропейського виміру. І тому те, що відбувалося у Львові, з одного боку воно віддзеркалювало загальні тенденції розвитку мистецтва, з другого боку вносило певні несподіванки, і ці речі якраз були дуже цінними. Ми говоримо про провінційність в плані політичному, в плані геокультурного розташування, але не в плані тої енергетичної маси, яка була напрацьована. І ми дійсно дуже часто втрачали, і зараз ми маємо певні труднощі в тому, як реанімувати саме такі високі вияви в мистецтві, тому що та критична маса вторинності, яка, на жаль, є зараз в сучасному середовищі, вона трошки компрометує наші високі такі амбіції, які мали місце в 20-30-х роках при відкритості наших поглядів на мистецтво.
Українські мистецькі виставки у Львові 1919-1939 років. Довідник «Антологія мистецько-критичної думки». Автор-упорядник Роман Яців зазначив у вступному слові, що у виданні вперше представлено максимально повну документацію виставкової активності українських мистців Львова за 20 років між світовими війнами. Тут зібрані усі з числа збережених каталогів виставок, які проводилися у Львові під егідою українських мистецьких та фотографічних організацій, гуртків, товариств, асоціацій, Національного музею у Львові та наукового товариства імені Шевченка. Життя Львова цього періоду було надзвичайно яскравим. Серед українських мистецьких організацій 1919-1939 років були Гурток діячів українського мистецтва, Треті півні, Українське народне мистецтво, Союз українських мистців, Західноукраїнське мистецьке об'єднання, Асоціація незалежних українських мистців, Група молодих, Асоціація незалежних українських митців у Варшаві, Українське товариство прихильників мистецтва, Українське фотографічне товариство, Українське мистецьке товариство РУП.
Дослідник зазначає, що свого роду прелюдією до нового етапу розвитку мистецтва у Львові стала тема символічних картин Олекси Новаківського «Пробудження», циклів з мотивами собору Святого Юра та малярських і графічних образів митрополита Андрея Шептицького, великого мецената української культури. Вже наприкінці 1910-х років українські мистецькі кола знову консолідуються. Поряд з уже відомими авторами Оленою Кульчицькою, Олексою Новаківським, Антоном Монастирським, Юліаном Панькевичем, Модестом Сосенком вперше заекспонували свої твори Микола Анастазієвський, Дем'ян Горняткевич, Софія Зарицька, згодом знані художники. Пізні модерністичні ідеї, позначені рисами міжкультурних діалогів Заходу і Сходу Європи, цікаво реалізувалися через авторські концепції львівських митців. Скажіть, будь ласка, що робити, щоб не було цієї компрометації? Тобто, щоб ми дійсно визначали, що є ціннісним і пріоритетним. Ну, як визначити, чи як напрацювати розуміння, що це високе мистецтво, що це ціннісне, що це вартісне? Як рухатися в цьому напрямку?
Значить, це одна з цілей моїх, як автора-упорядника цієї книги, удоступнити отой величезний досвід, позитивний і негативний, який мав місце щодо такої галузі, як образотворче мистецтво і мистецька фотографія. Тому що там є дійсно такі кладезі знань, ідей, нереалізованих або стверджених можливостей у мистецтві, які треба дійсно уважно відчитати, уважно проаналізувати і зробити його активом сучасній творчості. Напевно, що не треба себе смикати постійно, що ми відстаємо від західної культури, західної цивілізації, а треба просто спокійно взятися за роботу і розбудовувати ті мережі смислів, якими і живе сучасне мистецтво. В 20-30-х роках дуже чітко все було поставлено митцями, які, може, не проявляли таку амбіційність, що ми столиця мистецького життя там певного регіону.
Угу. Вони просто робили свою справу.
А вони робили свою справу. І тому у Львові спокійно, без якогось зайвого пафосу, могли демонструватися в 31-му році твори і Дюфі, і Пікассо, і Шагала, і інших митців.
Угу.
Тому нормально українських митців сприймали в Парижі, і рецензії з'являлися в Відні і в В Кракові, в Варшаві. Тому всі ці середовища поважно відзначали авторів, які представляли Україну. Але у Львові, власне, що було важливо, і ця книга підтвердила, був нормальний дискурс про мистецтво, про естетичну проблематику.
Угу.
Не тільки стосовно там місця національної культури, місійності митця, а щодо професійних поглядів на формальну мистецьку проблематику. І в книзі я подаю добірку лише 135, але можна сказати аж 135 текстів, тому що вони показують багатоаспектність поглядів інтелектуалів і митців на дуже специфічні питання мистецтва, які, на жаль, зараз занедбані.
Аж, звичайно.
У нас зараз дуже часто розмова на рівні тематики, на рівні там актуальне, неактуальне, але в такому якомусь абстрактному розумінні.
Угу. Угу.
Це дуже конкретне свідчення того, що можна нормалізувати наші розмови про мистецтво.
І я думаю, що необхідно це робити, а це можна робити, навчаючись і навчаючи.
Так.
Отже, якщо людина професійно, ну, набуває так якісь знання щодо культури, щодо мистецтва, опановує професію, яка безпосередньо має відношення до культури, вона повинна глибоко відкривати для себе ці смисли.
Так.
І в підтвердження цього широкого, так, європейського контексту нашого міста в різні періоди, в різні часи, ми можемо підтвердити нинішніми пропозиціями музеїв, львівських музеїв, які, скажімо, експонують, пропонують глядачеві виставку чеського плакату,
Так, так.
французького плакату, зрештою, Альфонса Мухи ми нещодавно мали можливість переглядати.
Так.
І це все достовірні і достеменні скарби, які були напрацьовані, які були, відповідно, акумульовані у Львові впродовж ХХ століття, особливо першої половини ХХ століття.
Так.
Отже, ми маємо ці безцінні скарби і можемо і Європу, між іншим, подивувати тим, що має Львів.
Так.
Тож такої кількості робіт Альфонса Мухи і Тулуза-Лотрека, скажімо, не має жоден європейський музей.
Так. Так. Так, ну і в це видання, воно є одним з таких варіантів репрезентації того досвіду, який, на жаль, ще не є активований, але який би вже давно повинен був працювати на нову якість розуміння мистецтва і, може, і суспільної рецепції мистецтва, тому що це теж дуже важлива складова. Скажімо, я хотів трошки розказати про структуру самої книги, бо там представлені відомості про українські мистецькі організації, об'єднання, які були сформовані від 19 до 39 року, зокрема гурток діячів українського мистецтва, де вперше була спроба значить, такого соборного зближення між митцями з Галицької України і з Наддніпрянської України.
Угу. Так, так. Угу.
Далі група РУП, група Асоціація незалежних українських мистців, Треті півні, потім Українське фотографічне товариство УФОТО, Українське народне мистецтво, кооператива, яка займалася проблематикою народного мистецтва, і ще ряд організацій, такі як Українське товариство прихильників мистецтва, яке опікувалося над мистецтвом і давало дуже цікаві теж приклади і видавничі, і виставкові. В другому розділі републікуються всі каталоги, які є доступні в наших бібліотеках, в одинарних примірниках зберігаються каталоги виставок, і колективних, і індивідуальних, які були проведені до 1939 року, від такої знакової виставки, як виставка сучасного галицького малярства 1919 року.
Угу.
Третій розділ – це якраз републікація тих текстів вибраних. В основному це з видань, таких як «Назустріч», газета «Діло», літературно-науковий вісник, журнал «Мистецтво», «Українське мистецтво» і таке інше. Знову ж таки, теоретично вони надзвичайно насичені цікавими ідеями. Дуже видно полемічність багатьох текстів по відношенню до того, що наші галицькі митці читали в періодиці там французький, значить, італійський, бельгійський, таке інше, бо матеріалів багато про контактні ті зони там представлені.
Угу.
І разом з тим видно, що сам рівень розмов і сама проблематика спілкувань між митцями була доволі високого рівня, що деякі речі можна би було навіть запозичити для теоретичного осмислення того, що ми називаємо модернізмом.
Хто долучився? Тобто це, зрозуміло, бібліотеки, архіви і, можливо, якісь приватні імена, колекції, які займалися цим періодом, чи збирали під час цього часу програмки, афіші. Звідки, от, з яких джерел ця інформація?
Та-та. Ну, я в своєму вступному слові у книзі висловив вдячність тим людям, які мені допомагали в опрацюванні матеріалів, зокрема працівники бібліотек, окремих архівів, приватних книгозбірень. Але хочу сказати, що фактично цей масив великий, це був набутком моїх десь двох десятиліть роботи в мистецтвознавстві, коли я переписував деякі тексти ще від руки, в спецхранах навіть ще тоді за радянського часу, Потім дещо набирав на машинці, і часто звертаючись до тих чи інших тем, мені бракувало тих чи інших текстів, я в своїх папках довго перешукував їх і думаю, а чому би не порядкувати такого роду антологію, яка якраз зараз і вийшла. Так що, в принципі, кожен фахівець, він збирає для себе, він володіє матеріалом таким чи іншим, в такій конфігурації може ніхто. Я вже бачу можливість випусків наступних книг, які би могли підхопити той матеріал, який, знову ж таки, не ввійшов в цю книгу, тому що вона не могла бути такою безмірною. І я думаю, що велика користь буде з того, якщо можна підтягнути до осмислення такого багатоманіття мистецького Львова і матеріал щодо польських художників, польських виставок, яких було доволі багато. І я зараз над цим теж працюю.
Угу.
По окремих персоналіях, які можна представити, бо фактично цілі монографії вже такі напрошуються по тих чи інших іменах.
На презентації вашої книги під час форуму видавців була надзвичайно поважна, шанована публіка, і дуже багато людей, які висловлювали думку, акцентували на цьому увагу, що це підґрунтя для подальших розробок, досліджень. Наскільки є можливість так, от поглиблювати ці теми, ці, відповідно, зібрані архівні матеріали, які вже в вашій книжці фігурують?
Так. Ваше запитання надзвичайно так попадає в саму ціль. Ця книга якби мій подарунок новим поколінням дослідників, бо
Безцінний, зазначимо, це правда.
мене трошки дивує така кволість в освоєнні цього матеріалу молодими авторами. Бо дуже часто в пошуках якоїсь новизни молодь хоче взоруватись на якісь іноземні зразки, не знаючи, що ми маємо, який скарб і як його можна оприлюднити і подати в контексті сучасного мислення мистецтвознавчого.
Або ще, дозвольте, так продовжимо цю думку, або молодь починає вишукувати в сучасному мистецтві якісь псевдо, я би сказала, неестетичні і псевдомистецькі вияви.
Та-та-та. Та. Так, правда. Правда.
І починає це обґрунтовувати, можливо, незрозуміло. Тобто багато пафосу, багато претензій і мало, мені здається, естетики і мистецтва як такого.
Так. Так. Так, тобто в цьому перед молоддю завинили ми, вже представники старших поколінь трошки,
Думаєте? <laughs>
які не подали в систематизованому такому викладі оцей величезний спадок, який ми маємо, в основному інтелектуальний. Чому не подано? Тому що це була сфера ідеології, і радянська ідеологія дуже ретельно стежила, щоб не допускати, знаєте.
Ну так. Ретельно.
І тому зараз цей масив треба...
А якщо щось витягала, то витягала для себе зручне і виключно на цьому акцентувала увагу.
Так.
На жаль.
Так, профанувало, баналізувало мистецький процес, зводило, що то тільки там до народного мистецтва. До речі, я хотів акцентувати на тому, що це видання виразно підкреслює урбаністичний характер отих мистецьких процесів, які були.
Угу. Тобто місто акумулювало і активно розвивало, утверджувало.
Місто, так, так. Бо доволі часто нам нав'язують думку, що ми до міста українці не маємо відношення, що ми були вторинізовані, значить, і це.
Так. Угу. Угу. От. Ну так, не будемо цитувати нинішніх діячів.
Так. І тому це один з таких важливих моментів. Другий, що дійсно ми маємо такі ідеї, ну, наприклад, митрополит Андрей Шептицький, там його текст надрукований, чи Олександр Архипенко, які мають універсальне значення, абсолютно.
Зрештою, Андрей Шептицький, який спадок нашого музею національного зібрав, започаткував і вважав за необхідне це робити.
Так. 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 Так.
Угу.
І фактично навіть при бажанні важко би було знаходити в 20-30-х роках тексти, які би апелювали до національної замкнутості мистецького процесу.
Угу.
Того немає. І там якраз кожен текст підкреслює повагу до інших культур, здатність розуміти, потреба пропагувати. Там дуже багато таких зразків є, де оцінюється спадок тих чи інших митців в світову культуру і намагання його зробити здобутком теж і наше мислення.
Угу. І ми можемо безконечно називати ці імена. Це все Україна, це все наші терени, це все західний регіон, і це високе мистецтво.
Так.
Пінзеля вже безконечно згадуємо, і дай Боже, щоб і Пінзель дочекався Лувру, і Лувр дочекався Пінзеля, зрозуміло.
Так, так. Так.
Отже, це все у Львові, це все наші терени, так, чи довкола нашого міста.
Так.
І маємо розуміти, що це високе мистецтво, висока культура, і ми повинні на сьогодні це продовжувати розвивати.
Так. Ну і ця книга уможливить, ну, не тільки ця, але, напевно, і подібного роду книжки будуть уможливлювати творення таких синтез по мистецтву України, зокрема от Львова, щодо того дуже цікавого часу, тому що про цей час у Львові можна писати дуже багато різного роду видань, і де би залучати і театр, і літературу, і музику.
Обов'язково. Угу.
Ось, і я намагався не уникати деяких текстів, які стосуються інших галузей, наприклад, літератури чи музичного мистецтва, там в добірці є. Чому? Тому що дійсно повнота буття була у мистецтві, і мені видається, що ця книга би повинна нас всіх оптимізувати і дати більш чітку установку на перспективу. Бо не те є актуальним, що називається просто так бравурно, як актуальне мистецтво. Актуальним є те, якщо над собою працюєш глибоко і чуєш суголосність того, як працюють над мистецькими процесами і в інших країнах світу, а не просто таке експериментування заради експерименту.
Угу.
Є дуже чіткі виміри того, що ми називаємо естетичною творчістю, є дуже виразні критерії, щодо певних проблем, якими займаються митці. І, відповідно, це є певні такі, ну, підказки для багатьох аналітиків, що треба більш вибагливо в професійному сенсі ставитися до своїх спостережень над сучасним мистецьким процесом. Це є одна з таких книг, яка дає певні такі орієнтири в тому, як це можна робити.
Я вам надзвичайно вдячна за те, що ви сьогодні були в нашій студії, і те, що ми мали можливість представити ну, безцінне видання, над яким багато років працював мистецтвознавець, шанований, поважний Роман Яців. І ми сподіваємося, що ця книга дасть поштовх і розуміння багатьом молодим людям, які досліджують чи вивчають мистецтво, звернутися до цієї книги і поглиблювати, продовжувати розвиток нашого контексту мистецького творчого, а він завжди був високим, він завжди був європейським. І приклади, ті імена, які входять в найкращу скарбницю світового мистецтва, підтверджують це.